Привіт! Прийшли нарешті довгоочікувані інвертори. Подивимося, що він із себе представляє. Це інвертор два і шість кіловат, це максимальна потужність. Номінальна потужність це в половину один і три кіловата. Що ще є всередині? Це ось такі от дроти для акумулятору. І ось такі дроти, якщо підключати через автомобільний прикурювач. Під'єднання у нас дуже просте. Червоний до червоного, чорний до чорного. Тепер беремо звичайний акумулятор і до звичайного акумулятора під'єднуємо наші клеми. Знову ж таки, червоний це плюс, а чорний це мінус. Все, під'єднання у нас готове. Саме просте під'єднання це вмикаємо звичайний подовжувач і в нього вже, е, підключаємо до нього ті прибори, які нам потрібно підключити. Під-, під'єднали, вмикаємо подовжувач і бачимо, що в подовжувачі у нас, а, є вже електроенергія. Якщо ми вмикнемо подовжувач прилад, то він буде функціона-, функціонувати. За-, зараз саме основне це, звичайно, опалення. Тому ми під'єднуємо, під'єднуємо котел. Бачимо, що котел запускається, все добре, звичайний режим, все працює.
Другий спосіб трішки складніший – це під'єднати всю квартиру. Зараз якраз у нас теж немає світла, і я покажу, як швидко це робиться. Перед цим потрібно вимкнути прилади, які споживають велику кількість електроенергії. Це бойлер, мікроволновка і інші потужні прилади, пральна машина. Зараз немає електроенергії, ми бачимо, що щиток не світиться. Ми вимикаємо вхідний двохполюсний автомат для того, щоб не було зустрічного току. Для того, щоб під'єднати всю квартиру, майструємо ось такий простий перехідник вилка-вилка. Але потрібно, звичайно, обережно. Перше, це ми виключили вхідний автомат. Друге, ми беремо подовжувач, який включений в нашу розетку в квартирі. Включаємо в нього подовжувач і другу частину ми знову ж таки включаємо в наш інвертор. Після цього ми запускаємо інвертор і бачимо, що у нас вже працює телевізор.
Якщо другу внутрішню точку зробити з деревини й буку,
Також працює освітлення по квартирі.
А вага зменшиться на нуль цілих.
Тобто у нас,
А якщо
тобто у нас вся квартира під'єднана до електромережі.
Містере Дволазлов, та я б сам.
Ми бачимо, що інвертор показує заряд на акумуляторі. Якщо напруга впаде менше ніж десять вольт, інвертор виключиться. В такому режимі ось такого п'ятдесятого акумулятора точно хватає на чотири години. Звертаю вашу увагу, що потрібно після того, як ви вирішили від'єднати акумулятор, обов'язково вимкнути інвертор, витягнути подовжувач і звідси, і звідси. Це ви вже від'єднали від мережі інвертор. І після цього можна включати ввідний автомат, щоб у нас не отримався е, зустрічний струм.